Всім привіт! В наявності Lexus N X двісті, офіційний автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску на повному приводі. Дуже красивий колір, темно-коричневий, в комплектації передній задній парктронік, лінзована LED оптика, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Салон у нього в двох кольорах, чорно-білий, з механічними регулюваннями руля і передніх сидінь. Є підігрів руля, блокування міжосьового диференціалу, шкіряний мультируль. Пробіг у нього дев'ять тисяч чотириста кілометрів. Є датчик утримання смуги руху, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, камера заднього виду. Як додаткова опція встановлена безпроводна зарядка. Стан салону просто ідеальний, як у нового автомобіля. Як спереду, так і ззаду. Електропривод багажника. В комплекті оригінальна докатка і домкрат. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо автомобіль вам сподобався, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеогляди. Також скоро в наявності американська версія дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Всім гарного дня!